Добрий день! Сьогодні продовжуємо серію відеомайстер-класів по цвіту яблуні. Сьогодні покажу, як буду підфарбовувати пелюстки. У яблуні пелюстки білі із рожевими прожилками. Знизу пелюстки темніші, всередині білі. Середину буду лакувати чистим прозорим лаком із серединки пелюстки. Ось так. А от зворотню сторону буду покривати лаком, в який додала колор фуксії МГФ. Ось такий він ніжний такий колір. Просто навожу і знизу ось такими діями, легкими помазочками, в той же час і покриваючи, і підфарбовуючи. Потім перевертаю, змащую край. І якщо між трубочками проступає такий рожевий колір багатенько, то просто от по пелюстці веду. Не по трубочках, а от з серединки до краю. Ось так. Ось така виходить. Знімаю де багато лаку, щоб було ніжне рожеве. Цікавий колір. І далі продовжуємо. Нагадаю, що пелюстки зроблені з офісного паперу 600, потім оброблені просто лазуркою МГФ. Знову краючки з серединки тільки навожу. Якщо знизу багато в пазухах, скажімо так, багато кольору проступає, тоді беру і щіточкою знімаю, там, де мені буде зручніше з нижньої сторони. Ось так. І тут те ж саме. Це все роблю швидко, вам показую не швидко, а насправді це по декілька штук. Ось так. Прибираю знизу зайве. Тичинки. Де низенькі тичинки, невисокі, бо є різні. Є, наприклад, високі тичинки, а є ось коротенькі тичинки. Як знайдемо, покажу. Ось мають коротенькі тичинки, хоча вони схожі. Бо старалася робити схожі. Одні більші, другі менші. Так от, тичинки на цвіту яблуні, вони є білі, а вже коли квітка більш розкрита і тичинки запилені, то коричнуваті. Ось тому Вибрала я ось такий колір. Це із фарба із картин по номерах. І ось такі візьму і профарбую. Просто навіть не жовтими, вони там коричневі. Ну, якщо я коричневим пофарбую, то воно буде занадто похмуре. А хмурого ми не хочемо, ми хочемо яскравих кольорів. Ну, це на по бажанню і до вподоби, до вашого або, може, можливо, замовника. Хочу сказати, що замовниця у мене хотіла теж вазу сакури із квітами сакури. І я її умовляла, що навіщо вам ваза така, як врешті, давайте щось інше. Ось ми вибрали цвіт яблуні і, наприклад, кольори листя, більш темніших, таких спокійніших кольорів, не яскравих, не таких, як на сакурі. Ось. Тичинки я покриваю не на всіх, можу. Покрию на 5, на 6 квіточках, тому що хочу зазначити, на самих найбільших квіток із найбільшими пелюстками будуть оце підфарбовані тичинки. Ось фарба висохне і потім теж покрию прозорим лаком.
Приступаємо до другого етапу фарбування пелюсток. Беремо лак, вона кріпка, це дешевий лак, МК фуксія. Мочалку замішуємо, готуємо насиченого рожевого кольору. Беремо попередньо підфарбований ніжним рожевим кольором пелюстку і тепер легкими рухами проходимося по низу пелюстки і по краях. Ось так. Ось так підфарбуємо пелюстки і решту пелюсток. Маленькими рухами, мочалочкою, ложка фарби з мочалки зняти. І ось такими рухами підфарбовуємо пелюстки. Підфарбували. Є така у нас краса. Далі це відставляємо і беремо тичинки. Я, якщо звернули увагу, нитку зняла із тичинок, із пелюстків. І зараз ми будемо просовувати проволоку, якою будемо кріпити до гілки яблуні. Ось піднімаємо бокові трубочки. Ось так.
І просуваємо заготовлені дірочки. Можливо, якщо третій раз буду робити такі тичинки, тоді, можливо, я не забуду. І зразу під час того, як робитиму елемент сакури, буду закладати в плетіння цю проволоку. На сьогодні буде так. Плоскогубцями допомагаємо. Треба розправити оцю петлю, яка в нас утворилася, і підтягнемо. Деколи сила прикладається неймовірна. Так, а далі тепер будемо створювати квіточку сакури. Залишаємо ці трубочки, беремо проволоку. Сьогодні в мене стальна проволока, вона незручна, тому буде так. Беремо пелюстки наші, 5 пелюсточок. І в кулачкові вмісті з сонечком, яке до нас прилетіло, лети далі, будемо створювати квіточку. Ось так. Створимо квіточку. Так, беремо проволоку, закладаємо між пелюстками. Якщо формувати квіточку, ви зможете подивитися МК сакури, формування квітки. І стягуємо. Стягуємо. Сили нам тут треба багато. Зачіпляємо, щоб трималося. А тепер плоскогубцями будемо стягувати. Стягуємо гарно, лишки откушуємо. Пелюстку я вам не показую, як робити пелюстку, ви можете знайти МК сакури квітки. Ось тепер нам оце треба відкусити. Це буде важко, але у нас все вийде. Загинаємо скрутку. А ось проволока, якою будемо кріпити нашу квітку, піднімаємо. Тепер нам треба оце обрізати. Сьогодні я ножа не брала, а взагалі я це на дощечку ножем зрізаю. Намащуємо клеєм.
Заводимо трубочку між пелюстки і обтягуємо наш череночок квіточки. Ось так. І тут підводимо. Ось так. Тут при бажанні схочете зафарбуєте, схочете не будете фарбувати. Можна просто білою фарбою покрити ось дно квіточки чи основу квіточки. Так, розправляємо пелюстки, і квіточка наша готова. Далі в нас хотіла показати бутон троянди. Ну, це останній МК до цвіту яблуні. Як кріпити гілку, як робити гілку, як кріпити гілку, як кріпити квіти. Ви можете подивитися МК сакури на вазу. Все те саме, нічого нового. До зустрічі!